From Software перш за все відома сьогодні завдяки серії ігор Dark Souls, а також Bloodborne, Sekiro Shadows Die Twice і, звісно, що Elden Ring. Але вони свого часу, а саме починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, випускали серію ігор Armored Core про динамічні заруби між різноманітними мехами. Перший Armored Core був ексклюзивом PlayStation один і заклав майже всі фундаментальні речі для цієї серії. Armored Core два також був ексклюзивом для ігрової приставки від Sony, але вже для PlayStation два. І вона просто продовжила розвивати все те, що було у першій частині. Armored Core три, яка також була ексклюзивом для пі ес два, нічого принципово нового не пропонувала і просто продовжувала робити все те ж саме, що і раніше. Armored Core чотири перестала бути ексклюзивом Sony, і це перша гра серії, яка вийшла на Xbox триста шістдесят. У грі була присутня покращена графіка у порівнянні з попередніми частинами, а з точки зору ігрового процесу гра все також продовжувала розвиток того, що вже було. Ну і звісно, що Armored Core п'ять, яка вийшла і на PlayStation три, і на Xbox триста шістдесят, мала найкращу графіку у серії, але стала останньою грою в ній аж на одинадцять років, допоки From Software не анонсували шосту частину. Головне, що треба знати про цю серію ігор, так це те, що в ній завжди робився дуже великий акцент на різноманітні варіанти збірки підконтрольного вам меха, динамічні бої з купою різноманітних ворогів і, звісно, на роздираючи дупу бої з босами. Дупу вони роздирали ще задовго до того, як вийшла Demon's Souls. І переважно все полягало в тому, що якщо ви заходили до боса з неправильним білдом і думали, що зараз ви його знесете, бо всіх інших ворогів ви виносили з ваншотів, то бос спокійно вам казав:
お前はもう死んでいる。何？
Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про Armored Core six Fires of Rubicon, яку я повністю пройшов вже три рази. Далі я поясню, чому це потрібно і чому всі інші огляди цієї гри, які ви можете знайти, це повна срань, і їх автори не розібрались у цій грі до кінця. Але я все ще не отримав платину у грі, бо для цього мені потрібно отримати рейтинг S у кожній місії, яких аж п'ятдесят дев'ять. І далі я поясню, чому отримання платини у цій грі є доволі важким челенджем, набагато важчим, ніж отримання платини у Elden Ring або навіть у Sekiro Shadows Die Twice, в яких я, до речі, отримав платини. Тому давайте разом з вами розберемо, що таке Armored Core шість насправді і чому її треба обов'язково пройти три рази.
Дізнаємось, чи складна ця гра і чи вона так само здатна роздирати дупи гравців, як це робили попередні частини. І звісно, що зрозуміємо, чи варто купувати цю гру та витрачати на неї свій час. Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Перш за все, треба сказати про те, що сюжетно Armored Core шість не має прямих зв'язків з жодною з попередніх частин, тому будь-хто може вільно грати в неї, навіть якщо до цього ніколи не грав у жодну зі старих частин. Невеликі посилання до минулих ігор серії все ж таки знайти можна. Переважно це стосується ім'я Raven, яке отримує підконтрольний нам пілот меху, і інші різноманітні дрібниці, які загалом ніяк суттєво не впливають на сприйняття сюжету гри. Тож давайте швидко розберемось, що відбувається у Armored Core шість. Події розгортаються в майбутньому, де людство створило міжзоряну цивілізацію. На прикордонній планеті Rubicon три було виявлено речовину під назвою Coral, яку можна використовувати і як джерело енергії, і як канал передачі даних. Також цю речовину вважали ключем до технологічного прогресу людства. Але натомість вона спричинила катастрофічну подію, відому як вогонь Ібіса, яка охопила планету та навколишню зоряну систему полум'ям і залишила смертельний забруднювач. Вважалося, що весь існуючий Корал був знищений катастрофою. Однак через п'ятдесят років на Rubicon три знову виявлено ознаки цієї речовини. Корпорації злітаються, щоб використовувати планету та контролювати Корал, не звертаючи увагу на витрати та шкоду для мешканців. А найманці слідують за ними, щоб отримати вигоду від конфлікту. Грати доведеться за генетично покращену людину під назвою сі чотири шість два один, яка служить у сумнозвісного куратора на ім'я Уолтер і бореться як пілот Armored Core, обіцяючи зробити нове життя, взявши за роботу найманців. Після незаконної посадки на Rubicon три, сі чотири шість два один викрадає ліцензію загиблого найманця та приймає його позивний Raven. Ось це і є основна зав'язка гри, а про деталі я розповім трішки пізніше. Головне, що треба відмітити, так це те, що у грі взагалі немає ніяких персонажів, яких можна побачити, крім мехів. Тому ви ніколи не побачите пілота, яким ви граєте. У грі також доволі мало катсцен, і більшу частину часу ви просто слухаєте розмови різних персонажів по місцевій мережі. Ці розмови також супроводжуються різними картинками, коли ви слухаєте брифінг до нового завдання. Але, незважаючи на те, що ви чуєте лише голоси, актори озвучки відпрацювали доволі гарно, і тому особисто я зміг зрозуміти і їх мотивації, і їх особистості. Але для цього я слухав всі розмови і нічого не пропускав. Загалом сюжет у Armored Core шість в рази краще, ніж у попередніх частинах цієї серії. І трішки пізніше я розповім більше деталей.
Але загалом сюжет у цій грі не є найголовнішим і знову ж таки існує просто як додаткова мотивація грати, як і завжди у іграх від From Software. Ігровий же процес Armored Core шість, так само як і в інших іграх від цих розробників, є найголовнішим у грі. І можу відразу сказати, що він дуже крутий. З одного боку, це дуже динамічна гра, у якій вам потрібно постійно рухатись за допомогою прискорювачів і турбобусту, бо якщо ви будете повільним, в вас дуже швидко прилетить купа ворожих снарядів, майже ваншот постріли з артилерії і так далі. З іншого боку, рядові вороги не є складними, і при використанні правильної зброї ви здатні зносити їх також ваншотами. Тому в цьому плані гра доволі чесна. Якщо ви швидко рухаєтесь та швидко знищуєте ворогів, то тоді ви здатні пройти більшу частину завдань, або взагалі не отримавши шкоди, або отримавши її дуже мало. Якщо ж ви повільний і довго б'єте одного ворога, то тоді в вас летить все, що може, і ви дуже швидко втрачаєте очки здоров'я. Та от зовсім інша річ – це боси, бо навіть коли ви навчились проноситись по карті з мінімальною шкодою, майже кожен з босів у грі здатен нагадати вам, що ви все ще нічого в ній не розумієте. Наприклад, перший же бос у першому завданні може затримати вас на декілька годин, допоки ви не зрозумієте, як його правильно знищити. Головний бос у кінці першої глави здатен дуже сильно потріпати ваші нерви, тому що вам здавалося, що ось, ви вже створили крутий білд, з яким ви знищуєте все, що бачите за секунди, але на ньому ви знову як нубас отримуєте люлів і не розумієте, що робити проти цієї скотиняки. І я так можу сказати майже про кожного головного боса у кожній главі. Винятком є лише бос у третій главі, тому що він найлегший в усій грі. Всі ж інші, і особливо боси, яких можна побачити лише у разі трьох проходжень, це лютий хардкор, для подолання якого вам потрібно дуже добре налаштовувати вашого меха, тобто створювати ідеальний білд. Для цього гра надає вам більше сорока видів зброї для лівої та правої руки, стільки ж видів зброї для лівого та правого плеча, більше десятка видів голови, тіла, рук та ніг, і ще різноманітні прискорювачі, генератори, допоміжні еф ес сі та додаткові види брони. Все це потрібно обирати дуже ретельно і спираючись на доволі велику кількість показників. Одним з найголовніших є показник ваги, який відповідає за те, наскільки важку зброю ви можете встановити на меха, і при цьому, чим вище буде загальна вага, тим повільнішим буде мех, і тим меншим буде сила прискорення. А також у разі перевантаження ви не зможете використовувати той чи інший елемент і потрібно буде шукати заміну. Показник енергетичного завантаження відповідає за використання енергетичної зброї, а також за використання деяких частин тіла, і у разі перевантаження відбувається коротке замикання.
Показник того, скільки коштує постріл з обраної вами зброї. Не дивуйтесь, у цій грі є і таке. Справа в тому, що у результатах кожного завдання ви будете бачити те, скільки кредитів надається за завдання, і те, скільки з них було витрачено на набої та ремонт, і лише залишок піде до вашої кишені. А можна навіть піти у мінус, і тоді його доведеться виплачувати з того, що у вас є. Ну і ще те, скільки було витрачено на набої, впливає на те, який рейтинг ви отримаєте за завдання. Ну і звісно, що показник швидкості, який відповідає за маневреність вашого меха. І от для ідеального білда вам потрібно балансувати ці показники таким чином, щоб результат був найкращим. Але це лише головні показники, а ще є особливі у кожної частини тіла і так далі. Наприклад, у рук є спеціалізація вогнепальної зброї, і чим вона вище, тим краще ваш мех буде автоматично наводитись та відслідковувати ворога, що дуже і дуже важливо, особливо у боях з босами. Тому процес збірки вашого меха займає дуже важливу частину і має вплив на ігровий процес. Та от, щоб отримати всі можливі деталі у грі, і також для того, щоб покращити вашого меха на сто відсотків, вам знадобиться ще дещо, крім просто проходження завдань і накопичення грошей. Перш за все, це проходження спеціальних арен з босами, за які ви будете отримувати чіпи для покращення операційної системи меха. Серед цих покращень є підвищення шкоди від кожного типу зброї, покращення вашого спротиву ворожій шкоді, відкривання різних типів енергетичної броні і так далі. Далі вам потрібно завершити всі тренувальні програми для отримання деяких деталей для меха. Також у вас буде ранг мисливця, який зростає за те, що ви збираєте бойові логи за знищення особливих ворогів у завданнях. Деякі логи надаються за знищення головних цілей, але більшу частину з них треба збирати з ворожих мехів, яких ще треба знайти. Кожен новий ранг мисливця відкриває вам нові деталі для меха. Ну і ще у деяких завданнях вам потрібно знайти скрині з секретними деталями. Складність цього процесу полягає в тому, що ці скрині ніяк не помічені і ніде у грі немає жодного індикатору того, чи зібрали ви їх чи ні. Тому потрібно максимально ретельно досліджувати мапу у кожному завданні, щоб не пропустити ці скрині. Ось все це загалом дуже потрібно вам для того, щоб мати повний арсенал різноманітних деталей для створення вашого білда. Але і це ще не все. І зараз я розповім, для чого потрібно пройти гру три рази.
З точки зору сюжету у Armored Core шість є три різні кінцівки, але, на відміну від Dark Souls, Sekiro, Bloodborne та Elden Ring, ви не можете отримати всі кінцівки, просто виконавши всі умови в одному проходженні і потім використовуючи Save Scum. Справа в тому, що у грі є прийняття рішень, і одне рішення повністю блокує інше. Вони представлені у вигляді різних завдань. Наприклад, ви можете або обрати завдання знищити ворожий загін, або знищити спеціалізовану зброю. Обрання одного з цих завдань блокує інше, і воно вже не з'явиться у поточному проходженні. Те, які рішення ви приймаєте протягом гри, впливає на те, яку з кінцівок ви отримаєте, ну і звісно на те, з яким босом ви будете воювати у фіналі. Але це лише початок. Деякі з завдань є унікальними для нової гри плюс, і так само для нової гри плюс плюс. Тобто ви взагалі не побачите ці завдання при першому проходженні. Ну і звісно, що їх поява також залежить від ваших рішень. Але це все ще стосується різних кінцівок і різних фінальних босів. І ви напевно запитаєте, але як це впливає на створення білда? Відповідь дуже проста. По-перше, отримання кожної кінцівки гри надає вам унікальні деталі для меха. По-друге, для отримання максимального рангу мисливця вам потрібно зібрати всі бойові логи. А для отримання всіх деталей потрібно знайти всі скрині. І для того, і для іншого потрібно відкрити всі п'ятдесят дев'ять завдань у грі, що можливо зробити лише після трьох проходжень. По-третє, для покращення операційної системи меха вам потрібно зібрати всі чіпи з арен. Але під час першого проходження вам доступні лише звичайні арени, і лише під час проходження нової гри плюс вам відкриваються аналізаційні арени з новими босами, і лише проходження їх всіх надасть вам необхідну кількість чіпів. Ну а для того, щоб побачити останні три арени, вам обов'язково потрібно проходження нової гри плюс плюс, але це потрібно для платини, і чіпи з цих арен не надаються. Ну і звісно, що при кожному новому проходженні у магазині будуть з'являтись нові деталі, а також ви просто фізично не зможете зібрати достатню кількість кредитів для придбання всього, що є у магазині за одне проходження. Звісно, що ви можете перепроходити ті завдання, що вам відкриті, знов і знов і знов для накопичення кредитів, але такий метод доволі швидко вас задовбає. Ну і на додаток, за проходження арен з босами ви відкриватимете попередні налаштування мехів, які можна потім використовувати, але для цього вам потрібно мати абсолютно всі деталі, що є у грі. Звісно, що гра про мехів не могла залишитись без візуального налаштування того, як виглядає ваша машина. Інструментарій для цього дуже крутий. Ви здатні розмальовувати кожну деталь та кожну зброю, які ви встановлюєте на меха.
На кожній деталі та зброї ви здатні встановлювати різні кольори на окремі елементи, а також можете обирати тип матеріалу для всього цього. Можете використовувати готові кольорові налаштування з тих, що є у грі, або можете створювати свої. Також дозволяється розміщувати різні деколі на деталі з того, що надає гра, а ще можете створювати свої унікальні зображення з повноцінного редактору, як, наприклад, у серії Forza Horizon і Forza Motorsport. Крім цього, ви можете налаштовувати ваш профіль від нікнейму до іконки. Це будуть бачити інші гравці у P V P матчах. І так, у Armored Core шість є бої проти інших гравців, які представлені як сутички один на один або командні бої три на три. Участь у P V P взагалі нічого не дає, крім відчуття того, що ви крутий нагібатор, який принижує інших гравців. Armored Core six Fires of Rubicon – це дуже крута та динамічна гра, яка потребує доволі серйозної уваги до налаштування вашого меха та гарне розуміння ігрових механік. Головні боси у грі – це піковий челендж, мета якого жорстко перевіряти ваше вміння грати та те, наскільки гарний білд ви зібрали. Отримання рейтингу S у кожному завданні може зайняти у вас в рази більше часу, ніж просто проходження гри три рази, тому що вимоги для отримання цього рейтингу у кожному завданні свої, і вони ніде не пояснені. Тому якщо ви зважитесь на його отримання, готуйтесь перепроходити одне й те ж завдання декілька разів, допоки ви не зрозумієте, що треба зробити для отримання омріяної букви S на екрані результатів. Візуально гра виглядає доволі посередньо по сучасних мірках, але значно краще, ніж п'ята частина. Але графіка – це не те, на що треба дивитись, коли мова йде про Armored Core шість, тому що ігровий процес і налаштування меха, а також бої з босами – це, як і завжди від From Software, просто вогонь. Особисто мені гра дуже сподобалась, і я все ж таки спробую добити рейтинг S в усіх завданнях. Але я попереджаю про те, що ця гра дуже специфічна, і вона точно не для всіх. Якщо вам подобаються динамічні заруби на мехах і їх дуже ретельне налаштування, а також дупороздираючі боси, то тоді вам треба пограти у цю гру. Якщо ж все те, що я розповів, і те, що ви побачили, вас ніяк не зацікавило, то тоді вам точно не варто купувати цю гру. Armored Core six Fires of Rubicon вийшла на PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox One, Xbox Series та на П К.
Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!